Вітаю! У ефірі наша щотижнева програма «Ізюмська СЕС повідомляє». І з вами я, її ведуча Марина Трубнікова. Сьогодні ми розкажемо вам про захворювання, яке ушкоджує весь організм, переважно печінку. Ця хвороба, як правило, супроводжується жовтяницею і розпізнається в основному за цією ознакою. Інфекційний гепатит А або хвороба Боткіна – тема нашої сьогоднішньої програми. Вірус А, збудник інфекційного гепатиту, попадає в організм через травний тракт і перинатальним шляхом. Інкубаційний період жовтяниці коливається від 14 до 50 днів. Особливість вірусного гепатиту А в тому, що хворий заразний в кінці інкубаційного періоду жовтяниці і до її появи. В цьому і полягає особлива підступність вірусу гепатиту А. Побоюватися зараження треба до того, як хворий пожовтіє. Тому за людьми, які контактували з гепатитом А, обов'язково встановлюється медичний контроль на 35 днів. Можна здати біохімічний аналіз крові. Вірусний гепатит А проявляється інтоксикацією, збільшенням печінки і нерідко жовтяницею. Гепатит А є однією з найпоширеніших інфекцій людини. У країнах з теплим кліматом і поганими санітарними умовами гепатитом А хворіє дуже багато людей. Відомо, що в Середній Азії практично всі діти хворіють на цю недугу. У країнах Східної Європи захворюваність гепатитом А складає 250 випадків на 100 тисяч населення в рік. Особливість вірусу гепатиту А в тому, що він стійкий у навколишньому середовищі. При кімнатній температурі може зберігатися декілька тижнів або місяців, а при 4 градусів Цельсія – декілька місяців або років. Вірус інфекційного гепатиту дуже стійкий до впливу температури, висушування, тож знищити вірус можна тільки при впливі на нього температурою 100 градусів Цельсія протягом 5 хвилин. Джерелом інфекції є хвора на гепатит А людина, яка з фекаліями виділяє в навколишнє середовище мільярди вірусів. При вживанні зараженої вірусом гепатиту А води або харчових продуктів, особливо погано термічно оброблених морепродуктів, віруси проникають в кишечник, потім, всмоктуючись потоком крові, потрапляють в печінку і впроваджуються в її клітини – гепатоцити.
Збудник хвороби Боткіна потрапляє в організм здорової людини через предмети щоденного використання, посуд та інші. З моменту проникнення збудника в організм і до проявів перших ознак захворювання проходить від декількох днів до 5 тижнів. Цей період проходить непомітно для хворого, без будь-яких клінічних ознак і об'єктивних симптомів. Захворювання може виявитись по-різному. Частіше захворювання розпочинається з підвищення температури, зниження апетиту, нудоти. Одночасно з'являється біль у правому підребер'ї. Іноді у хворих спостерігаються грипоподібні явища. У деяких хворих Цих симптомів взагалі може не бути, і хворий звертається вже за допомогою, коли вже є жовтяниця. Є хворі, які хворіють без жовтяниці, так званий безжовтяничний інфекційний гепатит. І вони дуже небезпечні з епідеміологічного розуміння, тому що вони не звертаються за допомогою і в самий період їх захворювання вони є небезпечними для оточуючих.
Що стосується профілактики зараження гепатитом А, то основні заходи попередження інфікування полягають у дотриманні правил особистої гігієни та приготування їжі. Також необхідно уникати контакту з біологічними рідинами інших людей.
У профілактиці цього захворювання велике значення мають такі заходи, як раннє виявлення хворих, обов'язкова госпіталізація хворих. Всі речі і предмети, якими користувалися хворі, треба старанно знезаражувати кип'ятінням або дезінфікувати. Тих, хто намагається всіляко обійтись без медичної допомоги, це може призвести до тяжких ускладнень у стані здоров'я. Дітям до 14 років, що мали контакт з хворим на інфекційний гепатит, проводиться гамаглобулінна профілактика, вводиться гамаглобулін. Застосування гамаглобуліну, воно сприяє зниженню захворюваності на вірусний гепатит або полегшує перебіг захворюваності. Важливою умовою профілактики інфекційного гепатиту є чистота рук. Овочі, фрукти перед вживанням необхідно ретельно мити питною проточною водою. Щоб попередити гепатит, треба старанно дотримуватись санітарно-гігієнічних правил у житлових приміщеннях, на території ринків, у дитячих дошкільних закладах, школах, підприємствах харчової промисловості та їдальнях. Воду, що ми використовуємо для пиття, треба обов'язково кип'ятити. Тільки виконуючи ці правила, можна захистити себе від хвороби Боткіна.
Але більшість медиків сьогодні схиляються до того, що краща профілактика гепатиту А – це щеплення. Одна ін'єкція надійно захищає від зараження або ж значно полегшує перебіг хвороби. А от специфічних та ефективних методів лікування гепатиту А не існує, тому найкращим медичним втручанням є профілактика. В даний час лікування хворих на гепатит А носить підтримуючий характер і спрямований на забезпечення комфортного стану хворого і підтримка адекватного балансу поживних речовин і електролітів. Більшість лікарів дозволяють хворим вживати в їжу все, що їм подобається, за умови, що харчовий раціон містить достатню кількість рідини, калорій і білків. Існують і у гепатита А і ускладнення. Так, після перенесеної хвороби Боткіна може виникнути так званий аутоімунний гепатит. Це дуже серйозне захворювання, яке погано піддається лікуванню і загрожує цирозом печінки.
Наразі в нашому місті ситуація із рівнем захворюваності на гепатит А залишається стабільною. Останній підйом був у 2002 році. Тому у зв'язку з циклічністю в природі в цьому та наступному році можна очікувати підйом захворюваності. Тож будьте обережні, адже ваша задача – захистити своє здоров'я, а наша – попередити та вберегти вас від недуги. На цьому наша програма добігла кінця. Дякую, що були з нами. Зустрінемось у наступний вівторок у цій порі. До побачення і будьте здорові!